Добрий день, пан.
Добрий.
Чому не стоїте на знак стоп-контроль? Ви
Підійдіть ще раз, як повинні.
Прошу.
Підійдіть ще раз, як повинні. Відрекомендуйте, хто ви, що ви.
Капрал Поварчук, дивіться, я з вами не хочу сваритися, я просто вас хотів попередити, щоб ви ставали на знак стоп-контроль.
Я не буду поперед... не на мене попереджати, я не буду вставати.
Ну, дивіться, правилом П Д Р як? Коли стоп-контроль, то обов'язкова зупинка. Ви собі просто проїхали, то ви...
То не стоп-контроль, то якась хрень.
Та яка, то можна там подивитися.
Валяється хрень, якась хрень, валяється на дорозі.
Я вам представлюся, капрал Поварчук.
Стоїть з порушенням П Д Р, понаставляли собі. В обід їх немає, з вечора вони є.
Я розумію.
Показуйте, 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 хто, хто ви такі.
Тільки не на камеру, будь ласка.
Та хочу на камеру.
Я не буду на камеру, я вам на камеру.
Значить, ідіть, значить, стойте туди, підмітайте далі участок свій.
Ні, я просто кажу, щоб ви на другий раз були обережніші, не, не нарушили.
Я на другий, на третій, на четвертий, п'ятий. Я казав всім вашим, зустрілись, кажу, поки не поставляєте знаки з, без порушень правил П Д Р, я їх не буду виконувати, я їх не зобов'язаний виконувати. Я зупинився тільки на те, що ви поліцейський, має, ну, маєте вигляд поліцейського, і ви мене зупинили, підняли.
Я вам представився, подався.
Я зупинили. А ото вся хрень, то називається помеха на дорогі. Вони заборонено встановлювати.
Ні, ну все нормально, стоїть наказ коменданта, дивіться. На другий раз просто будьте обережніші.
Наказ коменданта, що у вас тут, блокпост чи що?
На перший раз. Ніяк, я вам нічого за блокпост не говорю, нічого не говорю. Я вам просто то, що ви порушили, зупинив.
Ну, а що ви про наказ? Я не можу порушити те, що не, не, не незаконне.
Я вас зупинив згідно.
Я не можу порушити те, що незаконно встановлено.
Ні, ну ви просто бачите там нас. Ви не зупинилися.
Та ви бачите, ви бачите, що в мене машина.
Я вас вирішив зупинити вас.
Ви бачите, що в мене колеса. Ви можете їх підкачати чи помити. Ну, бачите?
Ну, чому? Ну на.
Ну, ну так само і ви ж кажете. Ну, бачите знаки, ото.
Це ж наша робота.
Ну, наставив їх.
Дивіться, на наступний раз просто будьте обережніші.
Якийсь чучмек їх поставив, блядь, а я їх буду виконувати. Ну ви що, гоніте чи що?
Дивіться, на наступний раз будьте обережніші, щасливої дороги, проїжджайте, гарного дня.
Вам того ж.